Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Стрілець. Ось вам стріли в колчані. На період з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Домашній очаг – це ваша родина, якісь важливі події, і вони будуть мати успіх. Чого б це не стосувалося, щось ви будете вирішувати, і це буде успішно. Ось тут успіх по роботі, корона. Далі добра новина. Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Якщо у вас, наприклад, не стосуються романтичні почуття, де вам хтось може заважати, можете розглядати цього котика як ворога. Мається на увазі якусь таку людину, котра для вас вороже налаштована. Тому що не кожна ситуація підлягає під класичне пояснення. Пасьянс також може показувати одними і тими ж картками дуже різні варіанти. Каблучка – це якийсь договір, котрий може стосуватися як роботи, так і, наприклад, пропонування руки та серця. І ось тут замок, добра новина і замок. Наприклад, якщо ви про щось хвилювалися, то саме ця добра новина може закрити цю проблему на замок.
Прямуємо далі, друзі. Подивимось, які події вас очікують попереду. На моєму каналі вже є нові відео, огляди ейч енд ем для тих, хто полюбляє моду. Всіх запрошую. Другий розклад. Знак Зодіака Стрілець. Дивимося, друзі. Зверніть увагу, як цікаво, знову повторюється родина, якісь важливі події, котик, якась ситуація не дуже приємна. До чого це стосується, дивіться по своїх обставинах. Або це хтось пліткує, ось тут недостовірна інформація від ось цієї особи. Карта Млин показує недостовірну інформацію якусь. Знову повторюється договір. Іноді так буває, і закриття на замок, зверніть увагу, друзі. Можливо, ви щось з'ясуєте, якусь недостовірну інформацію пусту. Ось. І закриєте її на замок, і буде якийсь договір. Або пропонування руки та серця. Це вже дивіться по своїх особистих обставинах. Але ця ситуація для вас така важлива, що пасьянс її повторює. Мог би щось розповісти, щось нове і ще нові якісь події, але він ось так акцентує. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня.
Третій розклад, знак зодіака Стрілець на період з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Терези, а також щастя. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Щастя, і знову третій раз повторюється цей договір. Можливо, наприклад, якщо ви будете одружуватись, ось тут якась оренда житла, домашнє господарство та якийсь договір. Це я кажу як припущення, а ви дивіться по своїх обставинах. Сумна новина. Обирайте ретельно для того, щоб вам подобалось те, що ви, наприклад, орендуєте. Державна установа, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Романтичні почуття та лавровий вінок – це успіх. Чого б він не стосувався, або особистий успіх, або успіх по роботі. Дуже гарні події, котрі ви будете наприкінці тижня. І ось ще тут сонечко. Це також успіх особистий, дуже потужний. Він може якось впливати на подальше. Дивимося з вами, друзі, на колоді колесо року для знаку Стрілець. Застереження, король жезлів та порада, десяточка кубків. Король жезлів – це людина вашого знаку. Якщо ви, наприклад, жінка, то це може бути або ваш чоловік, або якась людина з знаку зодіака вогню, овен, стрілець або лев, котра може якось неправильно на вас впливати. Наприклад, як варіант, ось ця людина може, наприклад, до вас Залицятися, а ви або зібралися одружуватися, або вже маєте родину. І ця людина вам випадає як застереження. Зверніть на це увагу. До речі, якомусь знаку на цей тиждень вже випадав цей чоловік <laughs> на застереження. А порада – десятка кубків. Це карта родини, карта задоволення, щастя, якихось позитивних подій. Ви тут бачили два рази родину, вогнище, і ось ваше щастя. Тобто якісь події будуть відбуватися, що ви будете, можливо, ви щось чекали, наприклад, дні народження, дні народження дитини або чоловіка. Щось ви будете святкувати і будете тим задоволені. І на загал вийшла дуже позитивна ситуація. Якщо не враховувати ось цих хитру підступну людину, ось тут, в державній установі, також будьте обережні, щоб коли ви щось підписуєте або щось вирішуєте. І ще ось тут вам планета місяць, це якісь таємниці. Якщо ваші, наприклад, таємниці, то тримайте їх язик за зубами, так би мовити. А якщо чужі таємниці, то також намагайтеся, щоб все було прозоро, щоб не було для вас ніяких ускладнень. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Вже одразу після цих розкладів будемо робити розклади на листопад на ваших улюблених пасьянсах. До зустрічі!